Масляна прийшла, прийшла, сонце в гості принесла, сміх і радість у дворі, свято кожній дітворі. Ля-ля-ля, масляна, ля-ля-ля, весела, млинець круглий, мов сонце гаряче, запашне диво.
Масляна – це давнє свято проводів зими та зустрічі весни, яке в Україні традиційно святкують із млинцями, веселощами та побажаннями достатку.
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошую на свята, і широка, і багата, масляна, масляна, і млинці твої гречані, і вареники в сметані.
З Масляною вітаємо, змін великих бажаємо. Хай сонце світить яскравіше, а біди пройдуть повз. Щоб у житті все як по маслу, достатку і море щастя. Вітаю з Масляною!
Мама тісто розлива, піч у хаті ожива, діти чергу не тримать, хочуть швидше смакувати. Ля-ля-ля, масляна, ля-ля-ля, весела, млинець круглий, мов сонце гаряче, запашне диво.